Так, приїхав у продажу Samsung A31, досить цікава, хороша моделька, ціна 2800 гривень. Є ось такі легкі-легкі потертості по корпусу, незначні, але на роботу ніяк не впливають. Тут Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники 3,5. По екрану коцок чи царапок немає ніяких, у гарненькому стані. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Ось одразу відкрито інформація про телефон Galaxy A31. Так, на 12-му Android. Зараз ще покажу камеру. Тут досить гарна камера в цих модельках. 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 64 ГБ. Так, показую камеру. Передня камера та задня. Ось така доволі непогана камера. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Працює досить швидко, непогано. Гарненько можу відправити новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Ссылка в шапці профілю.